Продовження уроку номер 12. Розгортаємо підручники на 37-й сторінці. Знаходимо завдання номер 3. До першого слова. Прочитайте, будь ласка, завдання. Прочитай число. Записуємо у зошит номер 3, сторінка 37. Запишіть число. Перевірте, чи правильно ви прочитали 18 мільйонів 560 тисяч 25. Що означає цифра 5 у записі цього числа? Перша цифра 5 – це 5 одиниць, а друга цифра 5 – це сотні тисяч. Скільки всього десятків тисяч у цьому числі? Пригадаємо, десятків тисяч знайшли розряд десятків тисяч. Ось у нас розряд десятків тисяч. Щоб краще було видно, виділю кольором. Ось у нас розряд десятків тисяч. Треба визначити, скільки всього. Нагадуємо, щоб визначити, скільки всього десятків тисяч, треба відкинути ті розряди, які до десятків тисяч. Тобто відкинути одиниці, десятки, сотні і одиниці тисяч. І бачимо, що скільки всього десятків тисяч у цьому числі. Написали дорівнює і запишемо, скільки всього десятків тисяч у цьому числі. У цьому числі перевірили 1856 десятків тисяч.
Так, треба далі потрібно збільшити це число на 9 одиниць. Отже, записуємо 18 мільйонів 560 тисяч 25 збільшити на 9. Збільшити на 9. Яку дію виконати? Так, це додати 9. Пишу не в стовпчик, тому що обчислення виконується легко і без стовпчика усно. Отримаємо 18 мільйонів 560 тисяч. Скільки? 34. Далі збільши у 9 разів. Збільшити у 9 разів. Як число збільшити у 9 разів? Помножити на 9. Тому пам'ятаємо, якщо у нас множення, обов'язково від краю відступити щонайменше 3 клітинки. І записую. Це вже обчислення будемо виконувати, звичайно, письмово, тобто в стовпчик. 18 мільйонів 560 тисяч 25 помножити на 9. Обчисліть, будь ласка, знайдіть значення. Натисніть на паузу. Перевіряємо. 5, 18 і 4, 22, 54, 5, 45 і 5, 50, 5, 72 і 5, 77, 7, 7 запам'ятовую, 9 і 7, 16. Ітого отримав 167 мільйонів 40 тисяч 225. Наступне, що треба зробити, зменшити його на 9 одиниць. Відступайте в сторону і записуємо. Думаю, зменшити на 9 ми зможемо виконати усно.
18 мільйонів 560 тисяч 25 зменшити на 9. Натиснули на паузу, обчислили, а потім увімкнули, перевірили. 18 мільйонів 560 тисяч. Скільки? 16. Так, і зменшити у 9 разів, зменшити у 9 разів, тобто треба виконати дію. Правильно, ділення записуємо 18 мільйонів 560 тисяч 25 поділити на 9. Ну, перше неповне ділене 18. Рахуємо, скільки цифр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цифр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прикидки робити не будемо. В даному випадку ми легко зможемо виконати без цього. 18 на 9 беру по 2. 2 на 9 разом зі мною буде 18, остача 0, зносимо 5, 5 поділити на 9 беру по, правильно, по нулю. Як тільки взяли по нулю, зносимо наступну цифру. 56 поділити на 9 беру по, так, по 6, 9 на 6. 54, остача 2, зношу 0, 20 поділити на 9 беру по 2, 9 на 2, 18, остача 2, зношу 0, 20 на 9 знову беру по 2, остача 2, менше за дільник, зношу 2, 22 на 9 беру. Угу.
Беру знову по 2, 18, остача 4, менше за дільник, зношу 5, 45 на 9, беру по 5, перевіряю, 9 на 5, 45, остача 0. Дякую, обчислили завдання. Знаходимо завдання номер 4. Записуємо у зошиті номер 4, сторінка 37. Читаємо завдання. У Марини сьогодні день народження. Вона молодша від свого брата, якому цими днями виповнилось 8 років. Скільки років може бути Марині? Складіть нерівність і вкажіть множину її розв'язків. Отже, у Марини сьогодні день народження. Вона молодша від свого брата, якому цими днями виповнилось 8 років. Скільки ж років може бути Марині? Склади нерівність і вкажи множину її розв'язків. Будь ласка, натисніть на паузу, складіть нерівність і запишіть множину її розв'язків. Перевіряємо. Вона молодша від брата, якому виповнилося 8 років. Отже, перевірте, чи так ви записали нерівність. Їй менше, ніж 8 років. Х менше, ніж 8. Я записую таку множину розв'язків. Чи згодні ви з такою множиною? Чи правильно я записала множину розв'язків х менше, ніж 8? Я знаю, ви хочете не погодитись. Ви хочете сказати, що у цю множину входить і число 0, бо 0 менше, ніж 8. Але, діти, У Марини сьогодні день народження. А дні народження ми святкуємо як? 0 років. Ми святкуємо, може Маринка святкувати 0 років? Звичайно, ні. У неї сьогодні день народження, тому їй не 0 років. Не може бути їй 0 років. Їй може бути один, виповнився вже один рік, або два, або три, або чотири, або п'ять, або шість, або сім. Не може Маринці бути 0 років, бо в неї уже день народження, вже якусь річницю вона відсвяткувала. Розгортаємо підручники. На 38-й сторінці знаходимо завдання номер 6. Записуємо у зошит номер 6, сторінка 38. До першого слова читаємо завдання. Летіли галки та сіли на палки. Палок було 5. Якщо вони сядуть по одній на палку, то кільком галкам не вистачить місця. А якщо вони сядуть по дві на кожну палку, то деякі палки залишаться вільними. Запиши нерівність для числа галок і розв'яжи її. Прочитуємо ще раз задачу. Летіли галки та сіли на палки. Палок було 5. Якщо вони сядуть по одній на палку, то кільком галкам не вистачить місця. Якщо галкам не вистачить місця, коли це буває? Коли палок? Угу. А якщо вони сядуть по дві на кожну палку, то деякі палки залишаться вільними. Запиши нерівність. А ми знаємо, що у нерівності є змінна. Отож, наша змінна х. Що ми позначимо змінною х? Кількість галок. Так і пишемо. Кількість можна було написати було галок.
А тепер, будь ласка, натисніть на паузу і запишіть нерівність. Спочатку тільки запишіть. Звіряємо наші міркування. Якщо галок було х, палок у нас 5, якщо вони сядуть по одній на палку, то кільком галкам не вистачить місця. Палок 5. Коли галкам не вистачить місця? Коли їх більше, ніж палок, тобто більше, ніж 5. А якщо вони сядуть по дві на кожну палку, по дві на кожну палку, 5 палок, а по дві на кожну, то це буде скільки? Це буде 10. 5 палок, а по дві на кожну, то це буде 10. І тоді палки залишаться вільними. Тобто кількість галок у нас менша, ніж 10. Ось така подвійна нерівність. Записуємо тепер множину розв'язків. Якщо у вас була не так нерівність, відразу, будь ласка, зробіть виправлення. Х більше, ніж 5 і менше, ніж 10. Множиною розв'язків є числа тоді 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Далі на сторінці 39 знаходимо завдання номер 12 і в зошит записуємо номер 12, сторінка 39.
До першого слова. Маємо по одній гирі в 1, 2, 4, 8, 16 кілограмів. Як цими гирями зрівноважити вантаж у 26 кілограмів? Записуємо наш вантаж 26 кілограмів. Як цими гирями зрівноважити? Тобто, які гирі треба поставити на терези, аби урівноважити, тобто, аби отримати 26 кілограмів. Натисніть на паузу, будь ласка, запишіть. А тоді перевіримо. Отже, щоб урівноважити вантажу 26 кілограмів, потрібно взяти гирі 16 кілограмів, далі ще яку 8 кілограмів, це 24, і ще гирю в 2 кілограми. Який вантаж неможливо зрівноважити цими гирями? От який вантаж неможливо зрівноважити іменно цими гирями? Звичайно, той вантаж, маса якого більша, ніж маса всіх наших гирь. Тому, будь ласка, знайдіть, яка ж маса всіх наших гирь. 16. Ми взяли вже гирі 16, 8 і 2. Ми взяли гирі 16, 8 і 2 – це 26 кілограмів. І ще у нас є гирі 1 кілограм і скільки? І 4 кілограми. Порахували. Це дорівнює 31 кілограм. Отже, то який вантаж неможливо зрівноважити цими гирями? Неможливо зрівноважити вантаж, маса якого більше, ніж 31 кілограм. Пишемо відповідь. Неможливо Зрівноважити вантаж, кома, маса якого більше, кома, ніж 31 кілограм. Виконуємо наступне завдання. Записуємо номер 13, сторінка 39. До першого слова. Дениско має А горіхів, а Славко Б горіхів, де А більше, ніж Б. Зробимо схему задачі, позначивши число горіхів хлопчиків відрізками. В задачі відомо, що Дениско має А горіхів, тож позначаємо відрізків число горіхів у Дениска, їх А. І ще відомо, що у Славка Б горіхів. Пам'ятаємо, що А більше, ніж Б. Отже, у Славка горіхів, так, у Славка горіхів Б, давайте відразу їх напишемо Б, і їх у нього менше. Умову записали. Далі пишемо А, задача А. Читаємо запитання. Скільки горіхів повинен з'їсти Дениско, щоб у них стало їх порівну? Показуємо, що горіхів повинно стати порівну. Покажіть, будь ласка, на схемі ті горіхи, які повинен з'їсти Дениско, щоб стало порівну. Звичайно, він повинен з'їсти ось ці горіхи. Чим є число цих горіхів? Це різниця. А різницю, як знайти різницю, пригадуємо. Щоб знайти різницю, треба від більшого числа, а воно в нас А, відняти менше число, а воно у нас Б. Отже, Дениско повинен з'їсти, пишемо, З'їсти. Так, бачимо ту різницю горіхів. Б. Скільки горіхів повинен зірвати з куща Славко, щоб у них стало порівну? Скільки він повинен зірвати, щоб стало порівну? Вже зрівнювати буде не Славко, не Дениско, а Славко повинен зрівнювати. Ось, щоб стало порівну, то що? Славко повинен добавити, що він повинен добавити? Оцю різницю. Отже, Славко повинен зірвати горіхів. Пригадали, ми з вами такі задачі розв'язували. Пам'ятаєте, ми з вами відкривали два способи, як зробити порівну. Як зробити, щоб у них було однаково. Можна додати різницю. Якщо додамо різницю, отримаємо що? Подвоєне більше число. А можна відняти різницю, і тоді ми отримуємо подвоєне менше число. І завдання В. Скільки горіхів має віддати Дениско Славкові, щоб у них стало порівну? Дивіться, ось Денискові горіхи. У Дениска ось настільки горіхів більше, ніж у Славка. Скільки горіхів він має віддати Денис Славкові, щоб у них стало порівну?
Для цього він повинен що зробити? Ось цю різницю поділити на 2, і щоб стало порівну, ось тепер у нас стане, щоб стало порівну, то він повинен оцю частинку цієї різниці віддати ось сюди Славкові. І тоді у них стане горішків порівну. Тобто, щоб Славко, значить, скільки горіхів має віддати Дениско? Дениско має віддати, пишемо, Дениско має віддати половину цієї різниці. Половину різниці.